This, keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Цей автомобіль є насправді особливим представником свого класу. Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року. Офіційне авто з повною історією обслуговування на офіційному сервісі. У комплектацію входить ряд функцій, які роблять авто справжньою зіркою на дорозі. Підігрів передніх сидінь, підсвітка салону, круїз-контроль, можливість запуску за допомогою кнопки, електронний ручник, функція Simply Clever, двозонний клімат-контроль та багато іншого. Його просторий і ергономічний салон забезпечить вам приємну подорож. При покупці ви отримаєте два ключі. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, Skoda Kodiaq точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.